Вітаю на каналі Цікаво та пізнавально. Якщо вірити історикам, то найжорстокіші тортури застосовувалися за часів середньовіччя. У нашому огляді зібрані найпопулярніші шокуючі методи катувань. Та на першому місці це крісло допиту. Оголену людину саджали на крісло, на якому були шипи, та якщо жертва починала рухатись, на тілі з'являлися колоті рани та розриви. Крісло мало спеціальні отвори під ногами жертви, куди поміщали розпечене вугілля. На другому місці груша. Даний інструмент складався з загострених листоподібних сегментів та був зовнішньо схожий на грушу. На верхівці цієї груші був гвинт, та якщо його покрутити, то разом з цим листям сегменти розпускались. Дану грушу поміщали в рот чи в інтимні місця людини, та коли починали її крутити, людина помирала від внутрішніх пошкоджень. На третьому місці це тортури щурами, та вони були дуже популярні в стародавньому Китаї. Відбувалась дана процедура наступним чином. Роздягнутого мученика клали на стіл, руки та ноги прив'язували, а потім великі важкі клітки з голодними щурами поміщались на живіт і груди, а наверх самої клітки додавали розжарене вугілля. Та дані тварини, намагаючись втекти від жару, прогризали собі шлях через плоть мученика. На четвертому місці тортур – це затоптування слонами. Протягом декількох століть ця страта практикувалась в Індії та в Індокитаї. Слон дуже легко піддається тренуванню і навчити його затоптувати своїми величезними ногами – справа кількох днів. Жертву прив'язували до підлоги та до залу заводили дресированого слона, щоб той розчавив голову. Іноді слон міг почати з рук, з ніг, а лише потім топтав голову. На п'ятому місці тортур – це очищення душі. Вважалося, що душу грішника можна ще звільнити від його злодіянь та очистити, і для цього до рота людини вливали окроп або закидали туди розпечене вугілля. На шостому місці, яке мало назву катування виделка єретика. Даний пристрій застосовувався в період іспанського розслідування. Механізм зовні нагадував двосторонню виделку, він фіксувався на шиї. Таким чином людина абсолютно не могла рухати головою. Такий винахід інквізиції призначався для чаклунів. На виделці був надпис «Я відрікаюсь». Таким чином, начебто людина зізнавалась у злочинах проти церкви. На сьомому місці черевики із залізним шипом. Однією з найпопулярніших тортур середньовіччя були металеві черевики з гострим шипом під п'яткою. Висота шипа регулювалась гвинтовим механізмом. Коли їх одягали на людину, він був змушений стояти навшпиньки, щоб не проколоти собі п'яти. Однак у подібному положенні довго перебувати було просто неможливо, тому рано чи пізно людина наступала на той гострий шип.
На восьмому місці це тортури водою. У середньовічній Німеччині, Франції часто використовували даний вид катування. Жертву змушували пити велику кількість води протягом короткого часу. Це призводило до розтягування шлунка, потім до отруєння. Найчастіше відбувалося так, що рот жертви насильно відкривали, вставляли воронку і затискали ніс та починали наливати воду через воронку. І людина не мала вибору, вона ковтала цю воду, щоб зробити черговий вдих. Подібне катування було особливо популярним через те, що воно не завдавало тяжких тілесних ушкоджень. В залежності від провини вливати могли від 4 до 15 літрів. Згодом кати змінювали кут нахилу дошки, до якої була прив'язана жертва, щоб вага наповненого шлунка стискала легені і серце. Періодично били по шлунку, що роздувався, викликаючи блювотну реакцію, а потім повторювали все знову та знову. Історія говорить про те, що саме таким чином у 17 столітті французькій поліції вдалося розколоти знамениту маркізу де Бренвільє, яка до цього повністю заперечувала всі звинувачування в скоєних злочинах, пов'язаних з отруєнням своїх родичів. На дев'ятому місці тортури також пов'язані з водою. Людину в прохолодному місці прив'язували, фіксували їй шию, вибривали маківку, і вода із закріпленого на висоті чану по краплині падала йому на голову. Вже через кілька годин нещасний втрачав свідомість. Його повертали до тями та продовжували все спочатку. Така катівня могла тривати декілька днів. З перших годин людина навіть не звертала уваги на воду, що капала. Потім починала дратуватись, замерзати та намагалася звільнитись, затягуючи себе мотузками ще сильніше та сильніше. Кожна нова крапля по відчуттям була як удар кувалдою. Холодна вода спазмувала судини, пригнічувала мозок. Залежно від тривалості тортури, жертва в результаті божеволіла або вмирала. На 10-му місці мідний бик. Дане знаряддя було винайдено в Греції. Під час тортур людину поміщали в бика крізь спеціальні дверці та під черевом мідного бика розпалювали вогонь. Людина відчайдушно кричала, повільно засмажуючись. Винахідник цього бика став першою людиною, якого шкатували за допомогою ним же створеного знаряддя тортур. На 11-му місці це крісло для купання відьом. Жінку, яку звинувачували у чаклунстві, прив'язували до стільця і опускали в річку чи озеро. Зазвичай поруч збирався натовп людей, які бажали поглумитися з відьми та подивитись на процес тортур. Обвинувачувана захлиналась від води, а якщо дане дійство було взимку, то жінка покривалась кіркою льоду. Катування могло тривати декілька днів.
На другому місці це верблюжа шапочка. Кочові тюркомовні народи знищували пам'ять раба шляхом страшного катування, яке має назву верблюжа шапочка. А відбувалося це так, що рабам голили голову, ретельно вискрібали кожну волосинку під корінь, а потім натягували на поголені голови полонених шматочки верблюжого м'яса. Ці шматки, немов пластир, обліплювали голови рабів, після чого їх заковували в спеціальну дерев'яну колоду. Доторкнутися головою до землі було неможливо, та в цьому ж вигляді відвозили подалі від людей у відкрите поле на сонце. Води, їжі не було у рабів. Тортури тривали 5 діб. Живими залишались одиниці, а решта гинула не від голоду і навіть не від спраги, а від нестерпних, нелюдських мук, заподіяних всихаючою верблюжою шкірою, яка стискала голову. Вже на другу добу починали проростати поголені волосся, жорстке і пряме азіатське волосся вростало в шкіру верблюда. А в більшості випадків, не знаходячи виходу, волосся загинались і знову йшло кінцями в шкіру голови раба, завдаючи ще більше страждання. І лише на п'яту доби кати приходили перевірити, чи вижив хтось з полонених, а після таких тортур виживали одиниці. На 13-му місці пектораль. Пекторалю в давнину називали жіночу прикрасу у вигляді двох золотих або сріблих чаш, які були обсипані дорогоцінними каміннями. Вона надягалась так, як і нижня білизна, і кріпилась ланцюжками. Дану пектораль нагрівали, брали щипцями та надягали на тіло жінки і тримали доти, поки жінка не зізнавалась у скоєному. Та після таких тортур на тілі залишались рвані діри. На 14-му місці маска ганьби. Цю маску винайшли у Великобританії у 16 столітті та найчастіше її надягали на жінок. Маска була зроблена із заліза і з металевим кляпом, іноді з шипами. Жертва не могла говорити та їсти. Німці ж додали свій елемент до конструкції – дзвіночок, щоб всі знали, що йде грішниця. Були і лояльніші види масок без кляпів, та вони мали іншу мету – публічно висміяти, принизити людину. Наприклад, маска у вигляді голови віслюка символізувала те, що людина не надто розумна, а маска із довгим носом – це людина, яка лізе не у свої справи. На п'ятому місці покарання має назву діжка. З пияцтвом боролися у всі часи, але саме у середньовіччі метод боротьби з пияцтвом був цікавий. Людину, яка любила випити, садили у діжку, і вона була у двох видах – з дном та без дна. Пияка у бочці без дна повинен був так ходити, їсти та спати. Якщо ж мірою покарання ставала діжка із дном, то її наповнювали або льодяною водою, або гноєм.
На 16-му місці китайське катування бамбуком. Бамбук – одна з найбільших швидкорослих рослин на землі, та є такі види бамбука, які можуть за день вирости на цілий метр. Історики вважають, що смертоносне бамбукове катування застосовувалося не тільки стародавніми китайцями, а й японськими військовими під час Другої світової війни. Як це працювало? Паростки живого бамбука заточувались ножем, щоб вийшли гострі стовпчики. Жертва підвішувалась горизонтально, спиною або животом над грядкою молодого загостреного бамбука. І так як бамбук швидко зростає височінь, то він врізався в шкіру людини і проростав крізь його черевну порожнину. Людина вмирала дуже довго та болісно. На 17-му місці снаряддя, яке має назву «Залізна діва». Даний інструмент тортур нагадував металеву шафу, всередині якої були вбиті цвяхи та шипи. Засудженого запихували в цю шафу та закривали двері. Шипи, вбиті у внутрішні стінки залізної діви, досить короткі і не пронизували жертву наскрізь, а лише завдавали болі. Слідчий, як правило, за лічені хвилини отримував інформацію, але якщо арештант проявляв стійкість духу і продовжував мовчати, через спеціальні дірочки в шафі пропихували довгі ножі і рапіри. Та якщо жертва так і не зізнавалась в скоєному, то її замикали в саркофазі на тривалий час, де вона гинула від втрати крові. У деяких моделях залізної діви були передбачені шипи на рівні очей. Ми можемо тільки догадуватися, що було потім. На 18-му місці підвісна клітка. У жарку погоду людину у клітці підвішували на сонці та не давали пити. В залежності від ступеня важкості гріха, покарання могло бути смертельним. Найчастіше так карали безбожників та богохульників. Людина, яка, на думку катів, скоїла страшний злочин, так і лишалась висіти у своїй залізній труні. На жаль, ще існувало багато видів тортур, та цей перелік не є вичерпним. А на цьому все. Дякую за увагу.